Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я вам всім бажаю. Так, сьогодні є можливість обговорити важливу тему, де політична тварина, це не в прив'язці до жінка, а в прив'язці до політика, вийшла на стежку війни, а саме Юлія Тимошенко і її стаття, котра була опублікована в журналі The Times. Ось ця стаття. Ми про неї поговоримо, але трішечки пізніше. Чому? Тому що я хотів би почати сьогоднішню зустріч з міжнародки, яка стосується нас безпосередньо, а саме зустріч Трампа і Путіна. На що звернули увагу деякі оглядачі, які дуже ретельно слідкують за діями Трампа у внутрішній політиці Сполучених Штатів. Якщо результати поїздки Трампа на Аляску хоча б віддалено виглядатимуть як поступки Росії, а ми розуміємо, що вони так і будуть виглядати, то є така пересторога, що політичний Вашингтон просто-напросто спалахне і вибухне. Тому що, ну давайте говорити відверто, в США жодне мирне рішення не оминає Конгрес і Сенат. Навіть підпис президента під документом, ну, наприклад, щодо санкцій, нічого не означає без схвалення змін до законів. Але напередодні Трамп перебрав на себе, увага, федеральний контроль над поліцією столиці та відправив туди 800 бійців Нацгвардії. Формально це для вирішення проблем бездомних. Відчуваєте, так? Але є підстави вважати, що справжня мета – це підготовка до можливих масових протестів. Пов'язаних з чим? Зустріччю на Алясці. Я вже не буду повторюватись про путінопоклонництво Трампа і чому я вважаю, що саме там Трамп зрадить Україну. Ну, я дуже хочу помилитися. Хоча ми розуміємо, що крило яструбів і голубів, яке є в обох партіях, і в Демократичній партії Сполучених Штатів, і в Республіканській, не зацікавлене в підігруванні Росії. Так, не всі там люблять Росію. І дехто, можливо, вважає, що через так звані хаби зможе в обхід санкцій допомогти Росії вилізти на міжнародні арени торгівлі і заробити багато грошей. Цих є не так багато. Але Трамп, як справжній барига під час війни, хоче зробити угоду, а не зіграти геополітичну гру. Ну, так мені виглядає воно. Бо якщо воно виглядає як лайно, смердить як лайно, напевно, це і є лайно. З цього приводу доповідь закінчив. Переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. І головна тема сьогоднішнього дня – політична тварина або Юлія Тимошенко виходить на війну.
Так, ще раз наголошую, не в прив'язці слово жінка, а в прив'язці слово політик. Отже, стаття в The Times. Про що вона говорить? Вона говорить багато про внешнє управління. І, чесно кажучи, мені це нагадує покійного Киву. І не тільки. Зараз ми про це подивимося. От, але і говорить про те, що помилка Заходу, як то кажуть, призвела до зради України. Ну, щось на кшталт такого. Ви знаєте, ну, чиє би мичало би, а її би мовчало би. Але про все по порядку. Отже, про внешнє управління. Невеличкий сюжет.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление этого внешнего управления.
Под внешнее управление. Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, я против внешнего управления.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление. Внешнее управление.
Внешнее управление с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления.
От любого внешнего управления.
Существует один вопрос. Сколько времени мы будем находиться под внешним управлением?
Наша идея очень
Розумієте, це, звичайно, воно би виглядало би смішно, якби не було би так сумно, бо Юля Володимирівна і 2025 рік – це десь приблизно ось про оце.
Будь ласка, а ви згадували про совість, коли ви міжнародним дорадчим радам передавали конституційні права українського народу? Ви сильно тоді про совість згадували? Ви сильно думали про те, що ви за спиною українського воюючого народу, голосуючи за Конституційний суд, який створюється міжнародними дорадчими радами, позбавляли Україну права на суверенітет? Я думаю, що ви знаєте, що фракція «Батьківщина» подала безліч конституційних подань якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дорадчих рад, будь-яких іноземних наглядових рад. Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може дійсно у нас буде боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що
Ну, коротше кажучи, Юлія Володимирівна у нас тепер стає якраз таки головним антикорупціонером і продовжувачем справи Медведчука, а саме справи боротьби з внешнім управлінням. Десь так приблизно.
Налаживать добрососедские отношения с Российской Федерацией, восстанавливать промышленность, избавиться от внешнего управления. Украина в значительной степени сейчас неуправляема.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Всі ознаки є зовнішнього управління України.
Внешнего управления. Внешнее управление.
Внешнего управления. Внешнего управления. Внешнее управление.
Внешнее управление.
Джорджем Соросом.
Который с таким энтузиазмом обматываются
блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы. Обматываем.
Позичив це кіно в Стерненка, вот, бо воно дуже цікаве. Але я зараз про що би хотів поговорити. Тут не лише про це кіно, яке нам публікували дуже багато разів, але про суть. Отже, питання зовнішньої допомоги. Ви знаєте, давайте так. Ми з вами бачили ефір з Юрієм Луценком, де він розповідав, що квитком України до євроінтеграції, до нашого безвізу, до міжнародних фінансових підтримок, які надавались Україні після майданівський період і до сьогоднішнього дня, якраз цей квиток полягав у тому, що гроші західних партнерів, вони би мали би можливість контролювати хоча б з точки зору, що їх не будуть розкрадати. І оці всі наглядові ради, антикорупційні структури, це все, що робилося для того, щоб ми мали можливість скористатися цим квитком. Це був вибір України. Пам'ятаєте, Україна – це Європа, даєш безвіз і так далі. Це все було пов'язано. Сьогодні дуже комусь хочеться це все правильно. Дуже хтось дуже-дуже хоче це все розвалити. І ось саме ось у цьому ключі Юлія Тимошенко виходить на боротьбу. І вона починає розповідати, що ми маємо бути самодостатні, що ми маємо бути так, звичайно, я ж теж за все хороше проти всього поганого, але саме Юлія Тимошенко починає звинувачувати Захід, що їхні ці дії призвели до тих проблем, які є сьогодні в Україні. Не ті речі, які роблять наші можновладці, розкрадаючи кошти. Так от, чому я сьогодні заговорив про Юлю Тимошенко? Тому що ці теми всі перекликаються із нашим курсом, курсом до НАТО. Юлія Тимошенко, крім цього інтерв'ю в The Times, не так давно, в 23-му році, вийшла ще з одним дуже цікавим інтерв'ю і почала розповідати, що якби Україна була би членом НАТО, то ця війна ніколи би не почалася. Це 23-й рік стаття, і вона говорить якраз таки, що саміт Вільнюський і так далі, що вони всі налаштовані, мають бути, запобігати майбутнім війнам. І ще раз наголосила, що Україна мала би бути членом НАТО. От якби ми в 2008 році стали членами НАТО, то от, бачите, але от поганий Захід нас не прийняв.
І тут мене просто-напросто тригернуло. Чому? Бо я поліз в історію. Я поліз в історію і почав розбиратися, пригадуючи собі і сьогодні пригадуючи для вас всіх, а що ж було? На тлі закату правління Ющенка, так скажемо, так, помаранчева революція зазнала успіху і такого ж самого фіаско за рахунок розвалу помаранчевої коаліції, де Юлія Тимошенко відіграла дуже серйозну роль, бо вона себе вже бачила майбутнім президентом. І топила Ющенка як тільки могла. Так от, друзі, що я вам хотів пригадати, бо, можливо, хтось і забув. Віктор Ющенко підготував лист для 2008 році для саміту в Бухаресті питанням членства України в НАТО, плану дій щодо членства в НАТО і так далі. І цей лист мали би підписати представник виконавчої гілки влади, а саме Юлія Тимошенко. Що вона зробила? Я вам скажу, їй же ж головне була боротьба проти Ющенка, і вона фактично спровокувала політичну кризу. Вона що зробила? Вона, ну, по-перше, вона сказала, що я не підпишу, поки там підпис не поставить Арсеній Яценюк, який, до речі, не мав там ставити підпис у відповідності до своїх повноважень, бо це була заява з боку президента і прем'єра. Але Юля дуже хотіла цієї історії, щоб там підпис Яценюка стояв. Вона дуже прекрасно розуміла, що буде в цей момент робити опозиція на чолі з Януковичем. Так, і саме це спричинило політичну кризу. Бо почалися блокування трибуни, ми всі добре пригадуємо. Яценюк поставив той підпис, і тут же вибухнула опозиція на чолі з Януковичем. І ці всі тези фактично Юля взяла собі на озброєння. Так, саме так це було. Мало того, вона вмантулила необхідність проведення референдуму. Тобто, ви розумієте, фактично вона почала розповідати нашим західним партнерам, в тому числі і для електората, ватного електората, що ніякого НАТО не буде без референдуму. Ну, а ви ж на референдумі ж покажете. Бо ватний електорат на той момент і настрої в суспільстві не дуже розділяли ідею, скажімо так, вступу України до членства в НАТО. Далі, Юля фактично почала впроваджувати дуже багато тез, які в свій час на озброєння брали такі мастодонти політики, як Табачник, ну і нині беглий від України, але дійствуючий сенатор в Російській Федерації Деркач. Це знаєте яке? В Європу разом з Росією. <laughs> Так, в Європу разом з Росією. І саме це брала на озброєння Юлія Тимошенко. Так от, чому я заліз в цю історію і хочу вам пригадати, як саме позиція Тимошенко, дії Тимошенко валили наше членство в НАТО. Так, а сьогодні вона цинічно виходить і каже, що якби ми були членами НАТО, то ця війна не розпочалася би, а винен в тому Захід.
Так, саме Захід, саме Франція і Німеччина, бо вони нібито не хотіли нас бачити в НАТО. Але хто впливав на політику Франції і Німеччини з боку України на тлі закату популярності Ющенка? Саме Юлія Тимошенко. І про це я зараз вам трішечки розкажу. Близьке закінчення президентських повноважень Ющенка, воно ознаменувалось тим, що на чолі України зникне провідник ідеї євроатлантичної інтеграції. Бо фаворитами наступних виборів була саме Юля і Янукович, і Яник. А вони обоє були опонентами НАТО. Єдина відмінність між Юлією і Яником полягала в тому, що це робить публічно Яник, а Юля, вона фактично закамуфльовувала з такими словесними конструкціями про те, що Україна інтегрується до, увага, європейської системи колективної безпеки. Скажіть, будь ласка, чи була в 2008 році якась умовно окрема європейська система колективної безпеки? Чи взагалі були такі тези серед європейських країн, що має бути ще якась система, окрім НАТО? Ні. Але саме Юля почала впихувати це невпіхуєме, бо такої системи не існувало, і навряд чи вона могла на той момент якимось чином виникнути, навіть якби умовно Юля стала би президентом два терміни підряд. Я хочу нагадати, що як би там не було, але крім того всього, що вона чудила, вона дуже вміло використовувала якраз таки настрої в Франції і в Німеччині. Я покажу вам лише декілька фотографій. Ну, давайте, наприклад, одну. Да? Тобто в Юлі були дуже нормальні відносини з Ангелою Меркель. Так, саме тоді, саме в цей період, ви бачите, Юля там прощається з Меркель і так далі. Тобто це були дуже хороші відносини між цими двома політиками, політикині, між цими двома політикинями, да, щоб мене тут не звинуватили в чорті в чому і зверху в бантиках. Отже, і саме такі речі вони і призводили до того, що і Франція, і Німеччина, якраз таки дивлячись на зірку, восходящу звізду політики України, саме Юлю, якраз таки і робили всі кроки їй назустріч. Але я хотів ще декілька слів розказати про 2009 рік, а це безпекова Мюнхенська конференція. Так от, Юля взяла участь в цій конференції з питань міжнародної безпеки, і вона взяла на озброєння тези Саркозі, який в свій час, Ніколя Саркозі, президент Франції, говорив, що якщо ви бачите, що у вікні горить світло, це не привід стукати в двері.
Так от Тимошенко повністю фактично привела у відповідність до побажань французького друга, але вона забула, що вступ до НАТО взагалі лежав в площині українського законодавства. Але промова Тимошенко в Мюнхені стала декларацією, якою вона бачить Україну за свого президента. І там немає НАТО. Там є оця, от, про яку я говорив, неіснуюча модель, європейська система так званої колективної безпеки. І саме там вона називає причину, чому Україна не буде членом НАТО. Це негативне ставлення до цієї ідеї, увага, де? Правильно, в Москві. Тимошенко не говорить про кроки, якими вона могла би переконати суспільство у правильності цієї євроатлантичної інтеграції. Наш прем'єр-міністр України говорить, що Україна не хоче в НАТО, і це нібито є нормально. Тимошенко не агітує за альянс, не агітує за те, щоб залишили шанс Україні. Вона не просить Брюссель дати без оглядки на Кремль нам хоча б якесь ПДЧ. До речі, а друзі, а ви чули взагалі ситуацію щодо ПДЧ в членства НАТО? Ну, план дій щодо членства в НАТО. Ну, наприклад, по відношенню до Фінляндії чи Швеції. Такої тези взагалі не існувало в НАТО, поняття ПДЧ. Його придумали, ну, скажімо так, і для нас в тому числі. Так от, Тимошенко фактично між рядків закликає створювати якусь утопічну систему безпеки, яка об'єднала би, увага, Україну, Росію та Європу. І цей наявний інструмент колективної безпеки в особі НАТО, який може приносити результат вже сьогодні, Юлія Тимошенко почала замінювати сурогатом, якого взагалі не існує навіть на паперу. Багаторічні зусилля українських дипломатів в напрямку НАТО фактично перекреслилися в ім'я міфу шанси на втілення якоїсь цієї європейської неіснуючої системи безпеки. І от я просто-напросто хотів, щоб ви всі зрозуміли, що ця цинічна потвора, політична потвора, вона якраз таки і впроваджувала оці тези, гасла Табачника і Деркача, за які я говорив вище, вони були, якщо не помиляюся, в 90-х роках і створили навіть таку групу в Європу разом з Росією. Так. Тому, якщо хтось сьогодні вважає, що першим мотивом поведінки прем'єра це її запопадливість перед Москвою, ні. Народ, ні. Я це вам розповідав для того, щоб ви зрозуміли, це її внутрішнє переконання. Тимошенко ніколи не вступала за вступ до Альянсу. Але в 23-му році вона звинуватила неприйняття України до Альянсу саме як одну із причин появи цієї війни. Тобто вона звинуватила Захід і вчорашніх своїх союзників, з якими вона фактично працювала для того, щоб стати президентом і втопити рейтинги Ющенка, тобто ми говоримо зараз Саркозі і Меркель, вона фактично звинуватила тепер. Тому, ще раз наголошую, в цьому і є оця от політична потворність саме Юлії Тимошенко. І якщо ви мене спитаєте, а чому ж ти, Лапін, саме сьогодні за це все згадав? Бо вона знову всплила. Так, такі, як Юля, вони не тонуть. І вона всплила саме у цій статті. І ця стаття в The Times. І вона про внешнє управління, і про те, що ми маємо бути самі, сильні і так далі. Скажіть, будь ласка, чи вистоїть Україна сьогодні наодинці? Чи саме час сьогодні щось розповідати західним партнерам, що ви то нам гроші даєте, дякую вам, і давайте далі, але не лізьте зі своїм внешнім управлінням. Це робиться для чого? Щоб нам ще більше допомогли, чи щоб навпаки ще й припинили? Я хотів, щоб ви це почули. Ми переможемо. Слава Україні!